Доброго дня! Сьогодні у мене шосте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Показую баштан. І ось внутрі диня та кавун. Що ми зараз робимо? Ми зараз робимо, підживлюємо. Тут якраз пішла бутонізація, початок цвітіння. Ми підживлюємо все бором. Що ми сюди вносимо? Ми вносимо кальцій бор компанія Реаком, ми вносимо хелат бора компанія Реаком, ми вносимо мікрокомплекс з кризоцинком, со стимулятором компанії Реаком. Ми вносимо біопрепарат фосформобілізатор мощний від інституту, Чернігівського інституту мікробіології, це поліміксобактерин. Тобто тут на одинадцять гектар, ну його дозировка пів літра, я вирішив дати трохи більше, це баштан, я дав йому вісім літрів на одинадцять гектарів. Так, і прилипач. Куди ж без прилипача? Прилипач Агроліп. Дуже класний, мощний прилипач. Він мені дуже подобається, він густий, він робить плівку таку, і ваші препарати якісніше працюють. Тобто він мені більш подобається набагато, ніж спиртові. І ось і так іде оприскувач, доволі гарний у нас оприскувач. І, як ви бачите, ми прополку одну тільки закінчили. До речі, тут пройшла і звичайна прополка, і механізована, але отут в міжряді ми пололи рядок, а в міжряді залишилось. І в вівторок по плану у нас все є карта, по якій ми виконуємо наші, наші роботи. То у нас вівторок починається друга прополка. І я вважаю, що тут повинна пройти три прополки ручних. Тобто, зазвичай так, ми повинні планувати дві, е, три прополки ручних і п'ять механізованих. Може бути більше ручних, якщо ми працюємо в рядкові, в рядкові і дуже гарно. Я посіяв густо, я зробив помилку, посіяв густо з тим розрахунком, що може щось з'їсти. Ну, навіть в мене почала їсти совка, але не зробила своє <laughs> діло так, як треба. Трошечки поїла і десь пішла. Е, вот. І також був клещ, який придавлював, але рослини залишились живі, і густота, якщо ми сіяли е, десь чотири штуки на метр, то це дуже багато для баштану. Вот. Але я е, трохи побоявся виставляти одна і сім штуки, як ми виставляли в прошлому році. Е, я себе перестраховував. А прошлий рік ми виставляли одна і сім десятих штуки на метр, і потім пройшли, і так граючись, ми зробили прополювання. От, прошлий рік у нас було три-чотири прополки, і все було ручним. А, дві прополки звичай, звичайних міждурядків ми зробили. Цей рік ми вже працюємо по технології, тобто повинно бути п'ять-шість механізованих обробок. Вообще п'ять обробок, і ці обробки повинні не включати в себе ту, що я зробив поперек. Це просто п'ять обробок механізованих, вони вирішують питання. І три прополки в рядкові. Це залог вашого успіху буде. Це отак. От такий в нас оприскувач ходить.
І робить своє діло. Підживлювати дуже, дуже важливо, особливо підтримати рослину в найбільш критичний період — це е, цвітіння і формування зав'язі. Тому я тут і працюю. І зараз ми як закончимо, ми підемо те саме, ту ж саму підтримку надавати нашому соняшнику, кормити його бором, того, що вже треба. Наснаги, миру, здоров'я вам і вашому полю.